По оптоволокну ситуація в нас зараз така, що ми дійсно серйозно відстаємо від росіян. І, на жаль, не всі наші виробники змогли в реверс-інжиніринг, тобто взяти навіть скопіювати російське рішення. Не всім це вдалося. Основна проблема оптоволокна зараз у нас така, що те, що було закуплено державою, воно не відповідає заявленим характеристикам. Умовно, держава передає в підрозділ дрони на оптоволокні, і там заявлена дальність 20. Дрон летить 10 і пропадає сигнал. Все. На 10 кілометрах працювати на оптиці сенсу майже немає. Це не ті дистанції. Тим паче зараз, коли сіряк до 20 кілометрів буває. Чому так? Тому що коли стояло завдання купувати оптику на держзакупівлях, то гребли все підряд. От ти можеш робити дрони на оптоволокні, давай сюди і все. І мало приділялося уваги контролю якості. Це контракти, які тягнуться вже досить тривалий період, там ще від початку, умовно, цього року. Деякі виробники не хочуть розвиватися. Вони вже зайшли на державний контракт, у них все класно, їм заплатили гроші і заплатять, коли вони виконають повністю контракт. Тому от у нас така проблема з оптоволокном. Тобто дронів на оптоволокні багато, менше, ніж у росіян, але багато. Але вони не придатні до застосування.